У нас в цю ніч була обстрілян Нікопольський район. Найбільше з всіх обстрілів постраждала Марганецька та Червоногригорівська громади. Там було зруйновано або частково пошкоджено понад 16 будинків, 9 господарських споруд. В один будинок прилетів снаряд, і людина похилого віку отримала опіки спини, поранення обличчя, зруйновані лінії електропостачання. Не одна тисяча людей залишилися без світла, без газу. Ворог навмисно обстрілює цивільні об'єкти, створюючи терор. Якщо казати за весь тиждень, то загалом по Дніпропетровщині було нанесено понад 30 обстрілів, 4 з них – це ракетні удари. Одна людина за останній тиждень загинула, 9 людей постраждалих. Пошкоджено більше 30 об'єктів інфраструктури, починаючи в Нікополі автовокзал, навіть одна церква, велика кількість магазинів і інші об'єкти, які надають послуги громадянам нашої області. Я хочу сказати декілька слів про роботу працівників ДТЕК. Для розуміння, тільки за цей тиждень ДТЕК після того, як закінчуються обстріли і наші військові надають дозвіл на проведення ремонтних та відновлювальних робіт, поновили електропостачання понад ніж 12 тисяч людей, яким було відновлено подачу електроенергії. В основному це Нікопольський район та частково Криворізький район. Про розмінування. В період з 23 по 31 серпня було здійснено 28 виїздів і виявлено і знищено 105 одиниць сучасних боєприпасів. Тобто гарнізони Нікопольського, Криворізького району, Синельниковського району працювали кожний день, кожний день здійснювалось розмінування наших територій. Я закликаю всіх і звертаюся до всіх мешканців, особливо тих районів, які я перечислив, які сьогодні межують з зоною бойових дій, тобто з Херсонщиною, межують з Запорізькою областю, з Донецькою областю. Це Синельниковський район, Криворізький район, Нікопольський район. Ворог навмисно обстрілює ураганами і касетними боєприпасами для того, щоб засівати наші поля і наші землі фактично мінами. Тому проводьте роботу з населенням, проводьте роботу з дітьми. Якщо ви бачите будь-який небезпечний предмет, не торкайтесь його руками, тому що він вибухне, і це навмисні дії окупантів по мінуванню наших земель. Якщо ми кажемо з початку війни, то загалом з початку війни ДСНС, саперами ДСНС та Національної поліції було знищено понад 4323 одиниці вибухонебезпечних предметів. З них майже 4 тисячі – це касетні елементи різних форм.
Найбільше Криворізький район – це Апостоловська, Зеленодільська громада. Синельниківський район – це дві громади – Великомихайлівська та Покровська громади, де найбільше засівалося різними касетними боєприпасами. Коли ми кажемо про переселенців, на сьогоднішній день в області знаходиться понад 324 тисячі людей. На першому місці це Дніпро, на другому місці Кривий Ріг, на третьому місці Кам'янське за кількістю людей, які прийняли. Дніпропетровщина номер один і лідер по допомозі і по кількості внутрішньопереміщених осіб, які зустріли. Я звертаюся до всіх внутрішньопереміщених осіб, будь ласка, ставайте на облік. Ми розуміємо, за даними поліції, що кількість внутрішньопереміщених осіб більша, але прошу всіх звертатись до соціальних служб, реєструватися, звертатися до ЦНАПів або через Дію подавати заявку для того, щоб ви всі могли отримати відповідні виплати. І наостанок я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування, подякувати обласній військовій адміністрації, всім мерам, всім громадам, які кожен день, починаючи з 4 години, у нас є один великий чат, звітують, ми всі як одна велика родина, всі працюємо на перемогу, вся критична інфраструктура працює, всі, як ми кажемо, дороги проїзні. І це вже стало таким, з одної сторони, мемом, коли ми кажемо дороги проїзні, але ми пам'ятаємо перші дні війни, коли в деяких областях пробки на дорогах сягали понад 30 кілометрів. Коли ми кажемо, що працює критична інфраструктура, ми кажемо про те, що мешканці нашої області вчасно і належним чином отримують всі послуги з водопостачання, газопостачання, електропостачання, про що я вже казав. Ми розуміємо, що ворог навмисно руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб робити навантаження на громади, робити тиск на наше керівництво нашої держави. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, хочу повідомити всіх, всі турбуються про ситуацію на атомній станції, яка є в Енергодарі. Радіаційний фон на Дніпропетровщині стабільний, нормальний. ДСНС кожних там 3 години робить заміри цього фону, доповідає голові обласної військової адміністрації, доповідає до органів місцевого самоврядування. Провели навчання з громадами для того, щоб всі розуміли, що робити, якщо будуть якісь такі випадки викиду десь радіоактивних речовин. Загрози на сьогоднішній день немає. Кордони нашої області повністю на території, яка межує з Херсонщиною, з іншими областями, під повним контролем Збройних сил України. Тому підтримуємо наші Збройні Сили України, підтримуємо нашого президента, віримо в нашу перемогу і пам'ятайте, що все буде добре.